Привіт! Це огляд американського пайка номер 12. Якісь elbow макарони. Лікоть макарони. Дивимось, що це таке, що за лікоть. Енергетичний батончик, типу. Шоколадний протеїновий коктейль. Картонка для розігріву, пакетик для розігріву води, грілка, мангове пюре, ложка, мілочовка, макарони. Це хліб, джем полуничний, арахісова паста. Макарони показую. Ну, такі от макарончики в томатному соусі. М'яса, схоже, там немає. Так, вони без м'яса. Але соус смачний і тут прям шматочки помідорчиків. А лікоть макарони вони, напевно, через свою форму. Це хоч і без м'яса, але досить смачно. Так, хлібчик. Ого. Отакий от сьогодні хліб.
Його треба намастити пастою арахісовою і джемом. От такий от в мене буде сендвіч з арахісовою пастою і джемом. Смачно, але трошки суховато. Можна це ще манго полірнути зверху. Ось така от пюрешка з манго. Угу. Оце вже дійсно смачно. Так, лишився цей батончик. Відкриваю пакет, а тут ще один пакет. А в цьому пакеті отака от казінакі. Це як цей солодкий смажений рис. Щось таке повітряне. Можна це запивати шоколадним коктейлем. Він знову не розчинився. Останній пакет. Тут взагалі без сюрпризів. Суха серветка, цукор, вершки, кава.
Волога серветка. Сіль. Дві жуйки. Червоний перець. Цукрозамінник. Отакий був 12-й сухпайок армії США. Він був смачний, він був без м'яса. Це б міг бути хороший вегетаріанський пайок, але чогось вони на ньому не написали, що він вегетаріанський. Дивно, але так і є. Все, дякую, що дивилися. Поставте лайк, підпишіться, всі діла, залиште якийсь коментар. Все, дякую, до побачення.